Майбутнє – це те, чого ворог ніколи не зможе у нас відібрати. А українське майбутнє – це діти. Попри реалії війни, ми не можемо дозволити вкрасти у малюків очікування свята, віру в перемогу та надію на диво. Дарувати промені світла і любов у різдвяні свята для дітей, на долю яких випали непрості випробування, це те, що роблять сьогодні дорослі, і те, що доведе усьому світу: ми єдині, ми поруч, ми дбаємо про майбутнє України, наших дітей.
Ми розуміємо, що в Україні йде війна, і діти це усвідомлюють, діти це проживають, тому ми намагаємося їх сьогодні підтримати солодощами і приємними словами, гарними вчинками. Тому ми зосередили свою увагу сьогодні на підтримці саме діток соціально незахищених категорій.
Сьогодні в молодіжному центрі ми роздаємо подарунки новорічні для дітей внутрішньо переміщених осіб. Ми зібрали, скомплектували також канцтовари від наших друзів з міста Островець, це Польща, які нам заздалегідь ще надіслали дуже такі хороші речі для дітей. І ми сформували як такий додаток до солодкого подарунка, який сьогодні отримала кожна дитина.
Звичайно, вам дуже багато прийшлось пережити, і ми би дуже хотіли, ну, хоча б дітям, ну, було як вдома. Звичайно, наші Збройні сили обов'язково переможуть, і всі ви зможете повернутися додому. Але вже раз так будемо святкувати новорічні свята разом з вами.
Ну, щоб Україна побідила і щоб всі були щасливі.
Щоб все було хорошо, щоб ми побідили.
Бажаю нам всім перемоги.